Всім привіт! Сьогодні буде відео про дтз 5244 hpx оновленої версії. Тобто компанія ДТЗ внесла зміни і зробила свої трактора кращими та комфортнішими. І це є досить добрим. Я вже неодноразово казав у своїх відео, що завжди потрібно рухатись вперед і постійно вдосконалювати модельний ряд тракторів. Це, на мою думку, сприяє нормальній здоровій конкуренції серед брендів, а також більше стимулює людей до покупок. Ось, к приміру, візьмемо трактори Jinma, Lovol. Самі по собі тракторці начебто й непогані, але давно не було ніяких оновлень, ніяких цікавинок та навіть просто якогось банального поліпшення, покращення тощо. Саме тому, я думаю, люди до них просто втратили цікавість, тим більше на фоні інших брендів, які навпаки свої трактора вдосконалюють та проводять модернізації характеристик та комплектації. Отже, на рахунок цього тракторця. Конкретно на момент виходу відео він коштує 7850 доларів з гарантією на трактор в 3 роки. І це, до речі, поки єдиний бренд з таким найбільшим періодом гарантійного обслуговування. Що ж, але пропоную спочатку ж оглянути, а потім вже в кінці відео зробити якісь висновки. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс, і задні колеса у нас мають розмір 11,2 на 24, диск розборний і грузів на задніх колесах в комплекті на цій моделі немає. Задня ж колія регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,40 м по центрам, нагадаю. Передні колеса мають розмір 6,5 на 16, і тут колія має два положення 1,17 м та 1,37 м. І передні грузи, як ви бачите, тут є в комплекті. Заявлена загальна вага трактора становить 1450 кг. Що ж стосується переднього моста, нічого не мінялось, все стандартно, звичайний 24-річний передок. Міст, як бачите, редукторного типу і гідроциліндр рульового керування двосторонній симетричний. Звичайно ж, давайте ще заглянемо під трактор. Тут, як бачите, все виглядає акуратно, цивільно, ніде нічого не звисає, проводка проложена акуратно, тяги виглядають досить добре. До речі, на блокування задніх коліс збільшена товщина тяги, але вона знаходиться з іншої сторони, тож покажу вам її потім. Також особисто мені сподобалася реалізація, точніше місце встановлення вимикача маси. Придумали дуже добре, тим більше зробили захист такий спеціальний знизу. І дійсно тепер не потрібно кожен раз лазити під капот. Ну і спереду теж воно виходить закрито ось так грузами нібито. Що ж, це однозначно плюс до комфорту оператора. А і одразу поки тут скажу на рахунок кліренса. Він тут становить 35 см, а агротехнічний просвіт 40 см.
Ну і одразу давайте поговоримо про габаритні розміри трактора. Довжина тут становить 3 метри 30 см, ширина 1,47 м і висота 2,05 м. Звичайно ж, як на 24-ку, то високуватий, але це все, як ви зрозуміли, із-за ось цієї вихлопної труби. Що ж стосується трактора ззаду, тут, в принципі, ніяких змін не відбувалось. Тобто залишилась стандартна одна пара гідровиходів, розетка під причеп. Гідровиходи, до речі, керуються основним розподільником. Єдине, що тут додали, це підсвітку номерного знака. По самій же штрихточці, то вантажопідйомність залишилась та, що й була, в 414 заявлених кілограм, але це рекомендована робоча вага. Піднять вона може значно більше. Також, як бачите, є ось один такий причепний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Вал відбору потужності тут одношвидкісний на 540 обертів за хвилину. Ну а загалом, як бачите, все зібрано з нормального, товстого, адекватного металу. Що ж до комфорту управління по рычагам, то тут вони в тракторі знаходяться нормально, все під руками. Щодо змін, то зробили товщим рычаг перемикання діапазонів, там збільшили товщину на 2 мм. Що ж стосується сидіння, на ньому збільшили робочий хід, до речі, тобто тепер їздити на тракторці буде ще комфортніше. Ну і стосовно шуму КПП, тепер тут його менше, реально менше. Там всередині зробили кращу підгонку шестерень. По передачам, я ж думаю, ви всі знаєте, тут 3 передачі, 3 діапазона, тобто маємо 9 передач вперед і реверсна коробка передач, і 9 передач назад. Приборна ж панель не змінювалась, тут, в принципі, і міняти нічого не потрібно, виглядає все просто чудово, інформативно та більш-менш сучасно. Взагалі, саме на цих ДТЗ-шках мені подобається вся ця панелька, все розташовано правильно, зручно і можна сказати, що все на своїх місцях. Особливо мені подобається в тракторах ДТЗ також те, що руль тут регулюється, тобто сам нахил рульової колонки. Плюс до того, що в оновлених версіях збільшили саму висоту рульової колонки. Тепер це додає, скажімо так, ще більшого комфорту. Капот на ДТЗ традиційно відкривається спереду, акумулятор тут встановлений 12-вольтовий на 80 Ах. Радіатор охолодження захищений спеціальною сіткою, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Що ж стосується оновлень, встановлений додатковий фільтр грубої очистки. Всі ж інші залишились на місці, тобто є ще фільтр грубої очистки з контролем вмісту конденсата в паливі, також є фільтр тонкої очистки палива. Паливна система тут звичайна, механічного типу.
Бак металевий, великий, з ємністю в 31 літр, але незручний, я все ж таки вважаю. Саме через нього доступ до клапана і кришки двигуна обмежений. Також з правої сторони на двигуні встановлений досить потужний генератор потужністю 750 Вт. І знизу є два НШ-насоси. Один йде на задню гідравліку, другий на рульове керування, яке тут є гідрооб'ємним. На рахунок самого ж двигуна це все той же трьохциліндровий двигун з маркуванням DD390 і із заявленою потужністю 24 кінських сили. Хоча особисто я вважав і вважаю, що тут він потужніший. Ну, то вже таке більш спорне питання, я вам скажу. Ну, по якості проводки тут питань нема ніяких. Все ж таки, завод-виробник тут пристойний. Хто не знає, це завод Чангфа, який випускає трактори потужністю до 300 кінських сил. Також, що хотів би відмітити, конкретно на тракторах ДТЗ окремі масляні ванни на коробку та гідравліку і є масляний фільтр додатковий для гідравлічного мастила. Ну і також, до речі, були змінені та покращені підножки для комфортної посадки в трактор. Ну і ще, звичайно, окремо всім подобається прорезинена підлога або ці резинові коврики на підлозі. Далі, рухаючись по характеристикам трактора, скажу за зчеплення. Тут воно встановлене однодискове, але воно пелюсткового типу. Тобто, по-перше, сама педаль вижимається м'якіше, і по-друге, це менше всіляких регулювань, тобто регулюється тільки вижимний підшипник. Плюс ресурс, я б сказав би, в неї хороший. Откатали зчеплення, замінили і поїхали далі. Що ж, по основним змінам я, в принципі, майже на все звернув увагу. Звичайно ж, назвав я тільки те, що дійсно зміг побачити, почути. Більш детальніше про все це розповідали офіційні представники на офіційному каналі ДТЗ. Ну і що особисто я хотів би сказати стосовно цієї моделі. Мені особисто приємно, коли я бачу, що над трактором ведеться робота, є покращення, причому покращення як і технічних характеристик, так і взагалі комфорту оператора приділяється багато уваги. Тож ці трактори, як і раніше були популярні, так, я думаю, популярні будуть і надалі. Звичайно ж, конкуренти, як і в кожній моделі, тут є, але що конкретно купувати, ви вже вирішуєте для себе самі. Я лише вам показую техніку і нагадую, що у нас завжди ви можете замовити любий трактор, який є у нас на сайті. У нас безкоштовна доставка по всій території України. Часто бувають акції і знижки, але про них уточнюйте по телефону. Що ж, всім дякую за увагу та бажаю мира, здоров'я та гарного дня.